Дуже дякую. Дякую всім. Це великий день. Четвергова зустріч з Росією та Україною дуже важлива. Я наполягав, щоб ця зустріч відбулася. Гадаю, з цієї зустрічі можуть вийти гарні речі. Президент Ердоган буде чудовим господарем. І ми робимо з ним деяку роботу, пов'язану з Сирією також, до речі. Ми будемо повинні прийняти рішення щодо санкцій, які ми цілком можемо зняти. Ми можемо скасувати їх із Сирії, тому що ми хочемо дати їм новий початок у всіх частинах. Європейський Союз, але я думаю, що у вас може бути гарна зустріч. У вас є потенціал для гарної зустрічі, яка не повинна була відбутися. Я наполягав, щоб ця зустріч відбулася, і вона відбувається. І я думаю, що ви можете отримати хороший результат від четвергової зустрічі в Туреччині між Росією та Україною. І е, я вважаю, що обидва лідери будуть там. Я думав прилетіти. Не знаю, де я буду в четвер. У мене так багато зустрічей. Але я, я думав про те, щоб реально туди полетіти. Є така можливість. Думаю, якщо речі можуть трапитися, але ми повинні це зробити. Ми повинні врятувати п'ять тисяч життів на тиждень, п'ять тисяч життів насправді більше, ніж ви думаєте.